Показати світу талант художниці вдалося журналістам, які, заручившись підтримкою заступника голови, керівника апарату облдержадміністрації Олександра Никитюка, організували виставку робіт Тетяни Лаврінець у обласній бібліотеці.
У мене є подруга, вона власниця сайту нуль чотириста дванадцять Наталя Сімашкені. Вона розповіла, що була присутня на благодійному заході. І там виставлялися роботи Тетяни Лаврінець. І вона каже: "Оленко, я не знаю, як це зробити, але є ідея організувати цю виставку".
Те, що для пересічних людей здається звичайною квіткою та просто природою, для митця справжній скарб. Адже ця квітка може надихнути на створення картини та пробудити у душі художника цілий вир почуттів.
Побачити, і воно не виходить, не виходить з голови, ця, ця квітка, цей храм, цей, це може бути відблиск е, росинки на, на квітці, це може бути якийсь подих вітру, який е, колихне травинку, чи от, ну, це неможливо передати, от це треба побачити і, і швидко додому бігти по фарби і, і папір.
Дідусь Тетяни переконаний, що праця його внуки не буде даремна, і та любов, яку художниця вкладає у картини, повернеться з лишком.
Ми дуже раді і ми всім, всім серцем і душою допомагаємо їй. І ну, не можу висказати всі радості, які всередині в мене за її труди. Бідна, вона дуже стара, старається, щоб ну, зробити якусь радість людям. І ми раді.
Талановиту молодь потрібно підтримувати, переконаний Олександр Никитюк, адже саме молодь у майбутньому стане до керма нашої держави.
Хай вам щастить і на довго-довго років ця удача вас супроводжує. Будьте здорові, те, що я вам сказав, то, будь ласка, обов'язково Баскова <clears throat> Ірина Васильівна у нас очолює серйозний департамент по зв'язках. Я попросив би її, ви візьміть Ірину Васильівну, обговоріть формат нашої майбутньої зустрічі, і ми обов'язково візьмемо шефство і будемо допомагати, тому що творчим людям треба підтримка. Все інше у них є.
Виставка живопису та графіки Тетяни Лавринець у обласній бібліотеці імені Олега Ольжича триватиме до п'ятнадцятого вересня.